Добрий день, починаємо урок. Я тут замислилась, то був або день, або ранок, ну, мабуть, день вже. Записи уроків у нас зараз невеликі, тому що ми завершуємо тему і ми трохи розв'язуємо задачі, але більшість задач ви розв'язуєте самостійно, тому ми це вже не записуємо, безумовно. Так, у нас завершується тема послідовне паралельне з'єднання провідників, але розрахунки цих цепей у нас, кіл у нас не завершуються. Наступна тема у нас до розрахунків цих кіл буде додаватися ще обчислення не тільки сили струму, напруги і опору, а ще і робота і потужність. Ну, тобто тільки ускладнюється ситуацію. Тому, будь ласка, я зараз ще раз нагадаю, як потрібно було робити третю задачу. Вона складна була, але потрібно було з нею розібратися. Але якщо у вас залишаються якісь питання, формулюйте. Будемо розбиратися. Ну, необхідно продратися сквозь це, ну, крізь це. Ну, неможливо, щоб ця тема у вас була незрозуміла. У вас були задачі або ось така схема, або ось така схема. Як ви розумієте, схеми майже однакові. У одного варіанта була задана напруга, у іншого варіанта була задана сила струму. Ну, все. Опори були у резисторів однакові в наборах, і навіть відповіді, які ви повинні мали бути отримувати, вони були однакові. Перше, на що звертаю увагу, коли ми бачимо такі схеми, ми відразу дивимось на кінцевий варіант. Ось у нас джерело, ми дивимось з протилежного джерелу боку. Деякі з вас чомусь побачили шостий резистор і сьомий, і це не одна помилка була, а декілька учнів зробили цю помилку, саме цю, і я була дуже здивована. Чому ви поєднали шостий і саме сьомий резистори? Чому не четвертий, п'ятий, шостий? Ось вони групою собрані. У вас тут навіть, ну, класно було показано, як воно відбувається. Чому ви поєднали ось цей і ось цей? Причому і ось в цьому варіанті, і ось в цьому варіанті. Ну, це для мене загадка так і залишилась. На самом деле все було дуже просто. Но тут показано, що вони три паралельно. Ну, от вам показано воно, що три паралельно. Ось ці два паралельно теж показано. І далі у вас група, ось цей резистор R1, група із другого і третього, і група із четвертого, п'ятого, шостого, вони між собою послідовно поєднані. І вся ця велика група, вона буде паралельно до сьомого. Так, це не так просто обчислити, але це потрібно навчитися робити. І тоді, якщо ви це будете обчислювати, то у вас буде... Де мій стілус? Ось. То у вас буде, наприклад, для ось цієї групи 1, ой, 4, 5, 6, ми не можемо це обчислювати якось зручно, тому що нам, якщо ви бачите, далі Зараз. Далі різні опори для четвертого 6 Ом, для п'ятого 3 Ома і для шостого 8 Ом. Тобто тут не можна було ніяк по-іншому обчислювати, вам потрібно було обов'язково писати ось таким чином. Або можна по парам 4, 5, наприклад, а потім по 6. Но тут нормально воно все обчислюється, якщо ви підставите. Ну, зрозуміло, що там будуть значення такі, але давайте числа відразу підставлю. Тут буде 1 шоста плюс 1 третя плюс 1 восьма. Ну, так, потрібно, мабуть, було зрозуміти, що там буде 24 однаковий знаменник, тоді у вас сюди буде 4, сюди буде 8, сюди буде 3. І ви складаєте 4, 8 і 3 і отримуєте безпосередньо 15 24. Але це не відповідь, якщо що. Це одиниця на ом. А нам потрібно оми, тобто нам потрібно обов'язково перегорнути. І ось це помилка теж у деяких з вас була, а якщо ви зробили цю помилку і не зробили 24 п'ятнадцятих ома, то далі у вас все пішло кувырком. Бачите, перший крок. Якщо ви на ньому помилилися, все інше вже не має сенсу. Ви будете помилятися далі, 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 далі. Тому це потрібно навчитися робити. Ну, далі ви точно так же, ну, або так же, або по-іншому ви можете обчислити R2, 3. Це буде у нас, ну, наприклад, я візьму R2 умножити на R3. Мені так більше подобається, але не завжди так, ну, можливо робити. І тут у вас буде, я не буду зараз рахувати, там буде 3 ома. Ну і якщо ми загальний опір будемо обчислювати, то R1, 6, ну, якщо обчислити все R1, 6 у нас, ой, не 1, 6, 1, зараз, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось цей опір у вас получается приблизно, а не приблизно, то ровно 11 Ом. Все. Після цього ми можемо з вами вже розуміти, що у нас ще сьомий додається, і далі там в залежності від того, що буде відбуватися. А якщо у нас є сила струма через ось ці всі, то ми можемо зрозуміти, що ми можемо знайти напругу на ось цих всіх, якщо знаємо силу струму і опір. Здесь було навпаки. Ми знаємо напругу на ось цих всіх, ми знаємо опір, можемо знайти силу струму ось в цьому R1, а потім ділити його на всі інші. Тобто далі технологія вже майже однакова, але вона трохи-трохи відрізняється. Ну і далі, якщо ми знаємо напругу на сьомому, ми можемо знайти силу струму через нього, знаємо загальну силу струму в цьому, ні, і знає силу струму ось на цих всіх, це через R1, і силу струму через 7, ми знаємо загальну силу струму.
Здесь у вас навпаки було, знайшли напругу на ось цих всіх, така ж сама напруга на R7, можете через нього силу струму знайти. І тоді ви знаєте опять силу струму здесь, силу струму через нього, загальну знаєте. Далі сила струму, яка йде сюди, вона потім розходиться, обернена пропорційно опорам ось цих резисторів. Дуже зручно, можете потім знайти сили струму в кожному із них, ось тут і ось тут. Далі у вас на 3 поділяється. Ну, тут я радила би по-іншому. Знайти опір ось цих двох, зная силу струму через них, оцих трьох, вибачаюсь, зная силу струму через них, знайти напругу на них. Із напруги, яку ви знайшли ось тут, загальну, вичесть напругу ось цю і знайти напругу ось на цих трьох. А потім дуже зручно шукати силу струму на кожному з них. Тому що ви будете напругу ділити на R4, будете знати силу струму через R4. Напругу на R5 будете знати. Але якщо ви знайшли напругу здесь, то зрозуміло, що у вас три однакових напруги. Знайшли напругу здесь, у вас дві однакових напруги. Тобто у вас багато однакових значень було, коли ви розв'язували ці задачі. Так, над ней треба посидіти, ну, саме на нее у вас було багато часу. Саме на цю задачу. Але, ну, на жаль, якщо ви помилились, то далі все не має сенсу, якщо ви на перших кроках помиляєтесь. Зараз питання. Формулюйте.
Тобто ми починаємо з резисторів, які протилежні джерелу, так?
Тобто нам треба.
Так. Це правильне питання, і це добре потрібно розуміти.
Добре.
Кого він ще перебив? Давайте, хто там ще запитував.
А там запитання, яке було у задачах?
Всі сили струму знайти і всі напруги знайти. В кожному і загально. Тобто потрібно було 8 сил струмів і 8 напруг.
Тобто нам у нас.
Тобто в кожному резисторі це 7 і загальний. І багато хто зробив всі 16 правильно.
А як його треба було знайти?
Добре, пропоную тоді з тобою залишитися окремо, тому що далі математика. Фізику я розповіла, я розповіла модель. Далі математика. Ну, якщо я буду зараз обчислювати кожний параметр, то це означає, що ви не напишете самостійну роботу. Я пояснила зараз, як це відбувається.
Добре.
Ще раз, дивись, ось це паралельно. Ми знайшли. Ось це паралельно. Ми знайшли. Ось це послідовно. Оця група, ось ця і ось ця. Ми знайшли загальний. Після цього, якщо знаємо силу струму і знаємо загальний опір, ми можемо знайти загальну напругу на всіх ось цих шести.
Здесь, якщо знаємо загальний опір і загальну напругу, можемо знайти силу струму на всіх шести. Далі, ця сила струму, вона проходить через R1, а потім вона поділяється між R2 і R3. Здесь те ж саме. Якщо вона поділяється між R2 і R3, вони з'єднані паралельно, це означає, що відношення сил струму в цих резисторах, воно обернено пропорційно цим резисторам. А загальну суму ми знаємо, силу ми знаємо. І тому ми можемо знайти, яка частка йде сюди, яка частка йде сюди. Ми такі задачі розв'язували. Тобто ми знаємо силу струму ось в кожному із цих резисторів. І знаємо силу струму ось тут, знаємо во всій цій групі. Можемо знайти напругу на ось цій групі із трьох резисторів. Але ми вже обчислили напругу на ось цих всіх. Якщо на цих всіх ми знаємо, вони по групам послідовно, то ми вичитаємо із загальної напруги напругу ось на цих трьох і знаходимо напругу ось на цих трьох. І вона однакова для кожного із цих резисторів. Тоді ми можемо знаходити силу струму в кожному з них. Напругу, яку ми знайшли нову, ми ділимо на кожний опір і знаходимо силу струму в четвертому, потім в п'ятому, потім в шостому. Це ми вже знайшли силу струму в першому, в другому, в третьому, в четвертому, в п'ятому, в шостому. Знайшли ми вже напругу на першому, на другому, на третьому, вона однакова, на четвертому, п'ятому, шостому, вони однакові. Нам залишилась сила струму і напруга ось тут в сьомому. Напруга на сьомому така сама, як на першому, другому, третьому, четвертому, п'ятому, шостому загалом. Ми її вже знайшли. Тобто ми ділимо цю напругу на R7, знаходимо силу струму в ньому. Знаємо силу струму в ньому, знаємо силу струму сюди, яка загальна виходить, складаємо, знаходимо силу струму загальну. Все. А загальна напруга, вона така сама, як на сьомому або як на цих шести однозначно. Все, ми знайшли всі сили струму, ми знайшли всі напруги. Але я не робила математику, я показала алгоритм. Далі потрібно це ну, обчислити. Але це математика. Фізику я розповіла.
Добре, дякую.
Якщо що, потім став на замедлений і дивись ще раз, спробуй по моєму алгоритму цю роботу, ну, цю задачу пообчислювати. Ну, не знаю, це дуже корисна задача була, ну, на мой погляд. Добре. Зараз скільки в нас часу залишається, мені ж теж не хочеться, щоб ви, добре, дуже затримувались. Але, якщо я зараз буду з вами щось розв'язувати, то це означає, що ви будете дуже довго виконувати самостійно, і ви не встигнете її виконати. Там теж багато робити. Добре, тоді ми зараз не будемо нічого розв'язувати, зараз пойдемо виконувати самостійну роботу. Давайте я, по-перше, перевіряємо, кажіть, по кількості.
Ну, ніби так.
Добре, дякую. Ну, ми продовжуємо розв'язувати задачі на розрахунок розгалужених кіл, але в даному випадку ви будете це робити самостійно, я буду знов перевіряти, тому що коли я вам розповідаю, все дуже класно відбувається. У вас у всіх все понятно, все зрозуміло, все у вас круто і все розв'язується. Але коли ви самі залишаєтесь один на один з задачею, ну, трохи інша картинка. Тому давайте ми продовжуємо тренуватися. Далі я сподіваюся, що я зможу сьогодні трохи більш кращі результати побачити. Домашнє у вас є, ну тоді я все ж таки, <clears throat> вибачаю, завершую запис. Давайте ми так зробимо з вами зараз.